Знаєш, Льош, я тобі скажу, ти задумався, чому сьогодні з тобою я, а не Вова?
Да. Я чесно знаю, я знаю про це, на відповідь на це запитання.
Ну, бо Вова з Умані.
Бо Вова з Умані.
Бо Вова з Умані.
Вова зараз заробляє гроші.
<laughs> А щороку восени населення Умані збільшується на кілька десятків тисяч хасидів. Це означає, що почалося святкування єврейського Нового року.
Це точно.
Цьогоріч він починається 22-го і триває до 24 вересня. В цей період кожен поважний хасид вважає своїм обов'язком відвідати могилу цадика Нахмана, що в Умані. Ми ж приєднуємося до святкування і приготуємо справжній кошерний сніданок.
А ось як приготувати традиційну єврейську страву із простих українських продуктів, що точно є у вас вдома, які страви обов'язково мають бути на святковому столі у іудейський Новий рік та як зробити своє меню, як ти казав, кошерним.
Кошерним.
Кошерним, так. Рецепти і кулінарні лайфхаки знає гастроюрист, волонтер, громадський діяч Євген Комаров. Запрошуємо до нашої студії.
Доброго раночку!
Вітаю, Олексію, радий.
Да, доброго ранку.
<laughs> Так, я насправді мав трохи по-інакшому сказати.
Добрий день.
Я ж мав сказати «шата нова у метука».
Що-що?
Це клас Хаг Самеах, я би відповів.
Угу. <laughs>
Чому? Тому що Хаг Самеах – це щастя і щасливого свята.
Так. Так.
Щасливого свята.
Ну, а яке щасливе свято без їдла? Давайте щось робити.
Діда. Що у нас за інгредієнти? Роздавайте завдання, давай.
У нас дуже цікава історія сьогодні.
Так.
Ми сьогодні приготуємо запіканку, картопляну, кугель.
О.
Це буде у нас картопля, цибулька, звичайна цибулька зелена, яйця, олійка, трошечки крохмалю, сіль, перець і
Угу.
Угу.
ще одна олія.
Чудесно.
Так,
Хто що робить?
Що робити? Роздавайте задачі.
значить, давайте так, поїхали. Ми з Олексієм візьмемо картопельку, трошечки понатираємо, а вас, Хас, прошу трошки яйця збити з олією, сіль і перець.
Ага.
Сюди.
Сіль і перець, ну прямо так, щоб було
Щоб нормально було.
Від душі, да?
смачно було, від душі.
Щоб ви почули, що він там був.
На велику, крупну, маленьку, на велику.
На велику. А от, до речі, від того, як ми натремо картоплю, буде залежати і та фракція, і самої запіканки. Можна натирати і на велику, і на маленьку.
Да?
Якщо любите маленьку,
Яка фракція? Мені знаєте, мені здається, якби ми були в Білорусі, це, знаєте, як звучало? В залежності від того, як ми натрем картоплю, будемо вирішувати, яка фракція прийде до влади.
так,
Там трошки, я тебе розчарую, там трошки інакше. Слухайте, про картоплю, да. Який сорт картоплі треба обирати для нашої страви сьогодні?
найбільш крохмаловмісткий сорт картоплі краще обрати. Чому? Тому що вона буде скріплюватися. Якщо недостатньо крохмаля буде, то ми можемо додавати додатковий.
Угу.
Як перевірити?
А як визначати, да? Ну, палець облизати і виставити чек.
Ну, звичайно. Беремо ось таку картопельку, беремо ось такий ніж, тільки такий, розрізаємо.
Да, беремо картопельку. Ніж. Тільки такий ніж, інший не можна, да. Розрізаємо.
І присутність крохмалю, знаєте, як перевірити? Скріплюємо і дивимось.
Якщо картопля не розпадається, ну, перші 10 секунд, то вміст крохмалю достатній.
Ага.
Тому ми будемо якраз цим користуватися. Дивіться, що ще важливо? Крохмаль для чого? Для того, щоб скріплювати, для того, щоб наша запіканка майбутня не розпалася. Та й взагалі, ну, ми ж такі винахідливі, що зі страви з картоплею, з цибулею, ну, можна ж безліч чого приготувати, ще з яєчками.
Угу. Це правда. Це правда.
Угу.
Ні, якщо яйця туди додати, то взагалі, то ми ж тоді запутаємося з кількості тих рецептів.
Ще... І можна і запікати, і смажити, і чого таке можна не робити з цими стравами.
Так. Угу.
А ще й наш сніданочок може бути кошерним же, правильно?
Ага.
Може бути.
А що, до речі, от вибачте, ви так зранку всі там кошерний, кошерний. А що означає це кошерний? Я заходжу в магазин, там вже є кошерне те, кошерне це, кошерне ото.
Угу.
Там ледь не помідори кошерні вже є.
Дивіться, кашрут – це взагалі суворо встановлені правила, за якими контролюється якість продуктів і правильність продуктів.
Угу.
Забивають спеціальну худобу таким чином, щоб кров стекла, і тільки після цього можна вживати це в їжу. Кошерне – це фрукти і якісь ягоди і зелень з моментом того, що немає там черв'ячків якихось,
Угу.
Ні, навпаки, черв'ячки є, немає хімії, да?
немає якихось метеликів.
Через це чи як?
Ні-ні-ні.
Ні, то вже в нашому дитинстві так було.
То вже інше. То екологічне.
Я зрозумів. А, тобто, дивіться, кошерне це означає, що хтось зуб дає, що воно тойво, нормальне.
Так, ну там не просто зубди, там цілий рабін відповідає за те, щоб
А, ого.
А, це серйозна штука.
воно так.
Слухайте, а мені дуже цікаво, просто в мене така специфічна сім'я, в мене батя топить за халяльне, мама топить за кошерне. Але я ніколи не розумів, як зрозуміти, що таке кошерний посуд. Отут як в тому плані.
Що і таке буває?
О, та звичайно, ми не можемо приготувати зараз повністю кошерний сніданок без кошерного посуду. А кошерний посуд – це коли ми, дивіться, можемо вже
Угу.
Угу.
складати сюди цю красу. Кошерний посуд – це, та, ну дуже гарно, дуже гарно, потужно.
По-моєму, все. Угу. Ну-ну.
Кошерний посуд – це коли береш тарілку і вмикаєш в мікву. А що таке міква? Це цілий басейн з дощовою водою.
А, угу. Ясно.
І ще й благословіння на це накладають. Ну, коротше.
Ага.
Угу.
Олексій, давайте будемо вже
Так.
Ні, якщо що, то я зранку макнув.
трошечки сюди.
<laughs>
<laughs>
Це добре.
Не мекнув, а макнув, да?
Так.
Ми якраз от зараз, дивіться, що робимо з картоплею.
Не мек, да. <laughs>
Трошечки відсіжуємо зайву рідину,
Угу.
Угу.
щоб вона не поплила в нас.
А це куди?
А це вже можна вливати сюди.
Сюди можна. Ага.
До речі, щоб не темніла картопля, знаєте, що треба робити?
Що треба зробити?
Їсти швидко.
А їсти швидко, або в водичку, або дивіться, отак от цибулечку сюди поклали,
<laughs> Правда.
Ага.
і вона трошечки може тримати ще додаткову історію.
Прикол.
А чому темніє? Тому що залізо окислюється. А ми тут зараз її трошечки оп-оп-оп-оп-оп, змішали.
Угу. Прикольно.
А я ще знаю, що обов'язково на святковому столі у юдейський Новий рік обов'язково там має бути хала. Правильно наголос став, да?
О, да, хала.
Хала.
Угу.
До речі, дуже схожа на нашу таку от якусь плетену булочку. Чи якась різниця? Що це таке? Що за страва, поясніть?
По-перше, це дріжджовий класний хліб, який дуже смачний, його треба обов'язково випікати на свята.
Угу.
Але є одне свято, Коли не треба нам хала, ми так зразу сюди перекладемо.
Угу. Угу.
Це можна.
Угу. Супер.
І будемо викладати нашу запіканку.
А є ще якісь страви, які мають бути принципово на столі?
Так, звичайно, це на Новий рік яблучка такі солодкі, обов'язково з джемом, або з медом, про що свідчить про майбутній солодкий рік.
Ага. Угу.
Гранат, який примножує достаток, обов'язково рибка має бути.
Ой, гарно. Угу.
Рибка не просто, а
Коротше, не бідний новий рік, да? Угу.
фарширована рибка, а фарширована рибка має ще й з головою бути.
Чуєте, а фаршмак має бути там чи ні?
<laughs> Фаршмак це не обов'язково, до речі, це не єврейська страва. <laughs> Ну, так, щоб ми...
А.
І не одеська страва.
О.
Це, знаєте, все, розоблачення, повне розоблачення в
Угу.
Боже, подивіться, тако, значить,
ефірі.
А ну.
отако, отак
Оце буде.
Оце ми ставимо в духовку на скільки?
оце воно до духовки, це після духовки.
Давай так поставимо, щоб було видно сюди трошки ближче.
Дивіться, да.
А, чи сюди.
Друзі, ой-ой-ой-ой-ой.
Ай, гаряче, гаряче. А!
Дивіться, ще маленький лайфхак.
Давай.
Додаємо, значить, додаємо трошечки олії зверху.
Ага.
А перед цим ще й трошечки крохмалю.
Крохмалю, щоб він за цукор... Як це називається, боже? Реакція Майера. Як вона називається? Карамелізувався. Друзі, я нагадаю, що на єврейський новий рік Рош
Ашана. Ашана.
Гашана, правильно?
Ашана.
Угу. Ми готуємо традиційну картопляну запіканку кугель.
Ашана.
Угу.
Нам знадобилися, значить, такі інгредієнти: яйця, картопля, обов'язково крохмальна, цибуля ріпчаста та зелена цибуля, що нам потрібно, да, і крохмаль, олія, сіль та перець. Ставимо це в духовочку на скільки?
200 градусів, десь 30-40 хвилиночок буде достатньо, щоб ось така чарівна краса.
Угу.
Знаєте що я зроблю?
І потім дістаємо отаке, друзі, і починаємо куштувати.
Зараз. Оп.
А це наша з Хасом найулюбленіша частина програми.
<laughs> Скажи.
Куштувати, але куштувати, ми ж будемо прикрашатися. О, це
Нічого, що я так нарізав?
А є якийсь момент, де можна якесь м'ясо додати?
дуже класно.
Я знаю, що свинину не можна, але враховуючи, що я <laughs> полюбляю, ми прибираємо свинину, щось можна додати?
Можна додавати, до речі, історія з тим, що свинина заборонена, це міф.
Да. Серйозно? Чуєш, ми сьогодні без...
Вона не заборонена прямо в Торі. Є закони, які юдеї дотримуються, щоб прославляти Бога і нести духовну місію, і бути, ну, більш духовними і більш класними, і такими, виконувати всі свої зобов'язання.
Угу. А ну, насипайте цибульку. Бачиш як?
А немає прямої заборони: не їж свинину, не їж кролика, не їж чогось там без чешуї.
Все, супер.
Є.
Наступного разу приходимо зі стейками.
Да.
Почекай.
Друзі, да,
Але,
Дай, що то не з'їв, почекай.
але... А ну.
до речі, кугель може бути не просто картопляний, може з макаронами бути.
Ага. Серйозно?
Солодкий, можна натирати туди гарбуз, можна робити.
Яблучко, можна головне яєчко.
Коротше, далі за вашою фантазією, друзі. Так. Так.
Яйця
Коротше,
Угу.
збиті.
я вам тако скажу, вибачте, що я вас перебиваю, але я кожного разу в дитинстві думаю, а чого той дерун такий маленький і тоненький? От він нормальний дерун, серйозно, це дуже смачно.
А ось нормальний дерун, да.
Дерун дорослої людинки.
Друзі, європейську картопляну запіканку кугель навчив нас готувати гастроюрист, єврейську, вибачте, ну теж європейську, да, волонтер, громадський діяч Євген Комаров. Дякуємо за смачний сніданок.
Боже.